Вітаю вас в другій частині майстер-класу по створенню ось такої бойківської силянки. В цій частині ми з вами закінчимо силянку, доплетемо ось цей нижній ряд. Для початку нам потрібно е, спуститись ниточкою ось сюди, в цей нижній ряд, вийти ниткою в середній бісеринки нижнього ряду. Ось в цій. Це в нас середня. Коли ви вже спустили нитку донизу, пройшли ось в цю середню бісеринку, набираємо тридцять синіх бісеринок. Дивіться, послідовність ось кольорів в нижньому ряді ви можете робити, як вам забажає, як ви забажаєте. Набираємо тридцять бісеринок. тридцять. Коли набрали, проходите ось в цю ж саму бісеринку, тільки з іншої сторони. Бачите, в нас нитка вийшла ось в цю сторону. Тепер, коли ви набрали тридцять бісеринок, ми проходимо ось з цієї сторони. Так, ось так. Далі проходимо ниточкою в усі оці жовті бісеринки. Так. Далі проходимо в сині бісеринки, ось в оцей ряд. Так. І тепер ми проходимо в, так, це у нас один, два, три, в четвертий ряд синіх бісеринок в напрямку донизу.
Ось так. Тепер ми проходимо в жовті бісеринки і повинні вийти ось тут, ось в середню бісеринку. Ось ми проходимо одна жовта, друга, третя і четверта. Ось так. Ми вийшли в середні бісеринки. Знову набираємо тридцять бісерин. тридцять. Тепер тут в нас ниточка вийшла в ліву сторону, значить ми проходимо в бісеринку в середню з правої сторони, проходимо ось в цю середню бісеринку, а також в три наступні жовті. Ось так. Далі ми проходимо ось в ці три сині бісеринки. Так. Тепер ми проходимо ось в ці три, наступні три сині, а також ми проходимо в жовті один, два, три, і ось тут в четвертій ми повинні вийти ниточкою. три, чотири. Це в нас середня бісеринка. Знову набираємо тридцять бісеринок.
Набрали тридцять бісеринок. Тут в нас ниточка вийшла в, в праву сторону, значить ми проходимо голочку з лівої сторони і проходимо ось в цю нашу середню бісеринку, а також проходимо далі в три жовті, три сині наступні. Тепер ми проходимо ось в ці сині, в жовту і наступні один, два, три жовті. І знову ми вийшли в середній бісеринки. Ось так. Знову набираєте тридцять бісеринок будь-якого кольору, які вам потрібні, і повторяєте ті ж самі операції, які ми робили і до цього. І так до кінця вашої силянки. Дякую всім за увагу, рада бачити вас на своєму майстер-класі. Бажаю всім успіхів у створенні даної прикраси.